Рада вас вітати на своєму каналі Namysto Melnyk. Сьогодні пропоную поговорити про іще один вид гладі. Це однокольорова гладь, біла гладь. Для прикладу я покажу вам декілька своїх робіт і ми розглянемо дану вишивку. І в другій половині урока я покажу, як вишивати білу гладь. Ми розглянемо без настилу і з настилом. Отже, ось таку блузку я собі вишивала на тонкому льоні. Ось така щільність. Щільність тканини, досить тонкий льон я використовувала. І вишивала лише одним кольором білу гладь. Серединки квіток я вишивала в техніці солов'їні вічка. В наступних уроках я покажу дану техніку вишивки. Ми будемо вивчати прорізну гладь і разом з прорізною я покажу вам, як виконувати солов'їні вічка. Отже, як ви бачите, я виконувала дану вишивку лише по контуру, вишивала гладь, і всередині пелюсточок я зашивала бісерним швом, і прожилки в листочках виконувала простою строчкою, декілька разів проходила. Вишивала нитками швейними, звичайні бавовняні нитки. Ось такі різні квітки, листочки. Досить простий малюнок, така легка гладь, легка вишивка, контурна вишивка. І досить красиво вийшла в мене блузка. Зараз я вам покажу чоловічу сорочку, яку я вишивала теж на дуже тонкому льоні. Мені здається, що цей льон ще тонкіший, ніж моя сорочка. На своїй сорочці я вишивала. А чоловічу сорочку я вже вишивала віскозними нитками. Бачите, вони мають такий блиск, дуже красиві нитки.
І ось такий малюнок. Виноград, виноградне листя, такі дубочки і такі невеличкі квіточки. Ось дивіться, який тонкий льон. Дуже красива тканина, дуже тонка, легка на літо взагалі. Такий чудовий варіант сорочки. І такий досить легкий малюнок. Листочки також вишиті лише по контуру. Серединку я зашивала строчкою. Дуже гарно видно малюнок. За рахунок того, що тканина матова, без блиску, натуральна, а нитка така з блиском, то на сонці дуже-дуже гарно видно малюнок. Ось такі малюнки можна виконувати в одному кольорі, одноколірна вишивка, біла гладь. До речі, рекомендується для тонких тканин використовувати і малюнки досить такі легкі, не об'ємно, щоб, тобто небагато, щоб було вишивки, контурна вишивка може бути. А для більш товстих тканин, цупких тканин, то краще зашивати повністю всю площу елементів малюнка. Це вам для натхнення, щоб ви розуміли, які красиві можна вишивати роботи одним кольором. Отже, в мене вже під голкою я заправила п'яльця, на яких ми вчимося вишивати. І зараз покажу вам декілька видів гладі. Ми розглянемо гладь без настилу і з настилом я покажу вам. В цих роботах я вишивала технікою без настилу, гладь без настилу.
Я заправила в голку нитку. Я взяла не чисто білого кольору, а такого молочного, для того, щоб вам краще було видно на білій тканині, трішки, щоб не зливалося, а було вам краще видно. Отже, спочатку я покажу вам гладь без настилу. У мене ще в цих п'яльцях, на яких ми з вами вчимося, ще є місце. І хочу вам тут показати без настилу. Давайте я відмалюю декілька таких листочків. Я малюю ручкою для тканин, і малюнок зникає, коли під температурою праски малюнок повністю зникає. Ви можете малювати легенько олівчиком, але для відмальовування малюнків на роботах, які ви будете там сорочку вишивати, я не рекомендую відмальовувати малюнки олівчиком, тому що він не змивається, може залишитися контур. Краще використовувати ручки, які зникають або водорозчинні, або для тканин, які зникають від температури. Також я планую зняти в ближайший час вам відео стосовно розчину для нанесення на тканину малюнків. Покажу, як я приношу малюнки на тканину, і це досить зручний, гарний спосіб для гладі, особливо перенесення малюнків на тканину. Отже, я відмалювала три таких листочка, і ми з вами вишиємо гладь без настилу. Що я роблю з самого початку? Я обстрочу по контуру повністю малюнок і буду вишивати гладь прямими стібками. Ось отак я стібки буду класти паралельно один до одного. Включаю машинку і давайте спробуємо вишити ці листочки. Витягую нижню нитку на лице роботи.
І по контуру обстрочую листочки. Відрізаю нитки, кінці ниток. Проходжу строчкою в вершину листочка і починаю вишивати паралельними стібками гладь. Вишила один листочок, переходжу до іншого. Стібки викладаю щільно один до одного і переходжу до наступного листочка. Це ми з вами вишили гладь без настилу. Тепер пропоную вишити гладь із настилом. Для цього я відмалюю таку досить просту квітку. Ось таку квіточку. Зазвичай гладь із настилом виконується, перепрошую, на товстих тканинах, там, де щільність висока. Це можуть бути і рушникові полотна, домоткане полотно.
І вишивається гладь із настилом на великих об'ємних елементах малюнків, щоб вони були така гладь випукла, випукла об'ємна гладь із настилом. Закріплюю ниточку, відрізаю кінець і обстрочую по контуру малюнка. Тепер нам потрібно вишити настил. Для того, щоб вишити настил, його можна вишивати строчкою, можна легкими стібками гладі по всьому елементу малюнка, по всім пелюсточкам. Я нанесу, вишию стібочки. Тут дуже важливо напрямок стібків. Настил має бути в поперечному направленні від стібків гладі, коли ми вже будемо виконувати. Якщо, наприклад, я буду вишивати гладь так, як і щойно вам показувала в листочках, якщо в мене напрямок гладі буде ось такий, то настил мені потрібно зараз вишити повздовж цих пелюсточок в поперечному направленні. Зараз вам покажу. Прострочуємо ось такі строчки. Прострочила строчки. Я поки що вам покажу на цих двох пелюсточках квіточки. Переходжу в вершину пелюстки, повертаю п'яльця необхідною мені стороною і починаю виконувати гладь. Вишила одну пелюсточку. Вона вже має більший об'єм, ніж ці без настилу пелюсточки. Давайте спробуємо ще цю вишити так само.
Так, вишила другу пелюсточку. Якщо, наприклад, хочеться ще більшої випуклості малюнка, то можна не строчкою зробити настил, а можна легкою гладдю. І щільніше, ніж строчкою я наносила настил, робила. Ось так щільненько, легкою гладдю проходжу по цим двом пелюсточкам. Напрямок настилу, повторюсь, у мене в поперечному направленні від стібків вже гладі. Переходжу в вершину пелюсточки і починаю щільно стібочками паралельно один до одного зашивати площу цієї пелюсточки. Відірвалася нитка. Зараз я її заправлю, закріпляю ниточку, відрізаю кінець. Так, вишила. Не знаю, видно вам чи ні, але звичайно, що ця пелюстка вже має ще більшу об'ємність, ніж та, яку ми зробили з настилом, але настил зробили строчкою. І зараз я вишию ще четверту пелюсточку. Ось. Відрізаю нитку. Ось така квітка утворилася.
Я думаю, вам видно. Листочки без настилу і з настилом. Бачите, який об'єм? Ось так вишивається біла гладь. Я виключаю машинку. Зазвичай раніше білою гладдю вишивали постільну білизну. Різні наволочки, простині. В поєднанні з іншими техніками, там рішельє, прорізна гладь, дуже красивий вигляд має дана вишивка. Однотонна гладь, однокольорова. Ось в цій квітці, в троянді, ми на минулому році її вишивали. Отут я вишивала без настилу. Взагалі я більшість своїх робіт, своїй творчості вишиваю гладдю без настилу. Але якщо вишивати, наприклад, рушник, то звичайно, що на такому досить щільному полотні, то вишивка із настилом матиме, красивіший вигляд, ніж без настилу. Вона буде об'ємніша, виразніша. Мені здається, що гладь із настилом краще використовувати в декоративній гладі. Ми теж будемо вивчати цю техніку на наступних уроках. Тому, якщо вам було цікаво, підтримайте це відео вподобайкою. Маю надію, що я сьогодні була вам корисною, що дана інформація вам теж цікава, корисна, і ви зможете, маючи ці знання, використовувати їх в своїй творчості і вишивати красиві речі. Оздоблювати можна навіть уже готові речі, якщо можна зап'ялити тканину в п'яльця. Тому творіть красу на радість собі, оточуючим, бережіть себе. До нових зустрічей!